Друзі, слава Україні, героям слава! Вітаю вас на нашому YouTube каналі Лісова Освіта. І сьогодні ми поговоримо про ще один висотомір, який називається висотоміром Макарова. Саме так, не пістолет Макарова, а висотомір Макарова. Він належить до групи висотомірів, які в основі своєї дії мають тригонометричні функції. Як мірна вилка в нас це було на основі геометричних залежностей, то тут на основі тригонометричних функцій. Отож, принцип вимірювання даним приладом полягає в тому, що ми повинні дивитися оком сюди в цей отвір, візувати на висоту дерева, при тому попередньо відійшовши від дерева на базис 10 метрів або 20 метрів. Відповідно, ми будемо знімати при базисі 10 метрів за верхньою шкалою, при базисі 20 метрів за нижньою шкалою. Для того ми будемо натискати ось цей спуск. Ми натискаємо, наша оця стрілка опускається, наводимо відповідно на дерево. І коли навели, відпускаємо, в нас фіксується відлік. Якщо ми знаходимося на рівнинній поверхні, нам потрібно ще додати обов'язково висоту очей до висоти дерева, і це буде загальна висота дерева. Якщо ми знаходимося в гірських умовах і вершина, основа у нас знаходиться нижче по схилу від наших очей, від рівня нашого, то ми обов'язково ще будемо наводити на низ, на основу, і висота дерева буде як сума між висотою дерева і сумою на основу дерева. Якщо наша вершина, тобто вверху знаходиться дерево, основа дерева знаходиться вверху по схилу, і ми тоді замірюємо висоту дерева і основу дерева. І висота дерева буде шукатися як різниця між вершиною дерева і між основою дерева. Зараз про принцип вимірювання я вам наглядно покажу. Отож, відійшовши від конкретного дерева на відстань 20 метрів, я оцінив, що воно приблизно має 20 метрів. Я беру висотомір у праву руку, натискаю на спуск. Давайте краще я в цю сторону, щоб вам було видно шкалу. Натискаю на спуск, візую на наше дерево.
Підвізував на вершину, відпускаю. Відповідно, при базисі 20 метрів висота нашого дерева тут виходить 8, я би сказав, 8,5 метра. Але крім того, нагадую, нам ще треба додати висоту очей 1,5 метра, тому висота даного дерева 10 метрів. Дякую всім за увагу. Не забувайте працювати на перемогу. Всім до зустрічі.